Як оформити закордонний паспорт дитині? Усі громадяни України можуть за бажанням отримати закордонний паспорт. Документ може бути оформлений з народження та видається дітям на чотири роки. Після досягнення шістнадцятирічного віку на десять років. Якщо дитині менше дванадцяти років, її присутність під час подачі документів не обов'язкова. Де отримати послугу? У територіальних органах та підрозділах Державної міграційної служби України, у відокремлених підрозділах Державного підприємства «Документ», у ЦНАПах. Необхідні документи: свідоцтво про народження, якщо є, або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження, якщо є, або документ, що підтверджує факт народження, виданий компетентними органами іноземної держави, у разі оформлення паспорта для виїзду за кордон особі, яка не досягла чотирнадцятирічного віку. Якщо батьки або один із батьків такої особи на момент її народження були іноземцями або особами без громадянства, також подається довідка про реєстрацію особи громадянином України. Фотокартка, якщо дитина у віці до дванадцяти років була не присутня під час подачі документів. ай ді-картка обов'язкова при оформленні, починаючи з чотирнадцяти років. Квитанція про сплату за послуги. Вимоги до фотокартки: розмір десять на п'ятнадцять сантиметрів, зображено сімдесят відсотків обличчя, чіткі контури, білий фон, жодних сторонніх предметів, без дефектів. При оформленні документа один із батьків чи опікунів, усиновителів повинен мати з собою паспорт громадянина України. Отримання відцифрованих відбитків пальців рук для виготовлення біометричного паспорта проводиться для дітей, яким виповнилось дванадцять років. Внесення відцифрованого підпису до паспорта та до Єдиного державного демографічного реєстру здійснюється після досягнення чотирнадцятирічного віку. Скільки коштує оформити закордонний паспорт дитині? Виготовлення за двадцять днів – дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Виготовлення за сім робочих днів – тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Хто може забрати готовий документ? Дитина особисто, у разі подання документів після досягнення шістнадцятирічного віку. Законний представник, хто подавав документи, або інша особа на підставі довіреності, засвідченої в установленому порядку. Законний представник має пред'явити паспорт громадянина України, а представник за довіреністю – паспорт громадянина України та довіреність, засвідчену в установленому порядку. Присутність дитини у віці дванадцяти років обов'язкова.